Так. Кривень.
Так.
Ми вас викликали до військкомату, щоб вручити повістку. Готові йти захищати батьківщину?
Я не можу по состоянню здоров'я.
Чому?
Я непригодний.
А що з вами?
Ноги тягаю.
А ваша дружина говорила, що ви пастух. А як же що ж тоді тягаєте?
Батіг. Батіг довгий.
А як корова далеко забіжить?
То ноги одразу по страху попускаю.
О, ви нам підходите, там ви завжди будете перелякані. Візьміть повістку. Так, наступний безбатько.
Злата, Саня.
Щас. Саш, Саша.
Злата.
Безбатько.
Иди.
Я не можу.
Беріть повістку. Причина.
У мене немає вказівного пальця, нічим буде курок натискати.
Не біда. Не біда, будете безім'янним натискати.
І безім'яного нема.
Ну так середнім.
І середнього нема.
А мізинець.
І мизинця нема.
А що ж у вас є?
Кулак без пальця.
А куди ж ви їх подівали?
Одного разу кулак так зіжав, що й досі не можу розімкнути. Оце тільки перелякаюсь, тоді й попускаю.
О, годний, там ви завжди будете перелякані. Тому візьміть повістку. Пузач.
Я.
О, готові йти захищати батьківщину?
Ні, у мене поважна причина.
Яка?
Я вагітний.
Це вигадали.
Ось дивіться, яке в мене пузо.
Що ж ви не їли?
Я коли про повістку почув, цілий тиждень не їв і не спадав.
Я знаю, як вас вилікувати.
Як?
Спортом, тільки спортом, а він у нас найкращий на передовій. Візьміть повістку. Так, наступний бездітний.
Я.
Готові йти в АТО?
Ні.
Причина?
У мене діти.
Як ви ж бездітний?
Дружина вагітна.
Так одним же.
Ні, у зв'язку з такою страшною ситуацією у неї буде п'ятеро. Ось то.
Давай поглянемо. Е, так тут же ж написано народжувати п'ять.
А, а я думав п'ятеро.
Завтра присягу. Так, наступний.
Я
Прізвище.
не знаю.
Що не знаєте?
Не знаю моє прізвище.
Хочете в АТО?
Я і рад би, та гріхи не пускаю.
Які ж такі гріхи?
Високий я дуже.
Ну і що?
Окоп треба глибокий рити.
Має присісти.
Та ноги не згинаються.
М, Давайте ми вас у рост.
Та мене ж видно далеко.
А хай буде як жирафа із-за кустів виглядає.
Та ні, в голову поцілить.
Ну я ж кажу, як і жирафа.
Ні, не піду.
М. Тоді куди? Давайте сапер.
Та ви що ж, я з мінами не вмію обращатися.
Так ви будете по мінних полях ходити. Ноги у вас добрі.
Та ні, щось страшнувато.
Ну так тоді ж куди вас діти?
Додому.
Не, ні, дорогенькі, якщо вже до нас прийшли, то прям зразу на передову.
Ну я тоді побіг.
А, а повістка!
Доганяй!
Далі. Далі, хто тут у нас? Поперед батька в пекло.
Що?
Готові йти в АТО?
Ні. А, так.
Так чи ні?
Так.
Танкістом, сапером, льотчиком, розвідником, сепаратистом.
Так. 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 Так.
Ви опасний чоловік.
Я поперед батька в пекло.
Не, ви нам не підходите.
Чому?
Та ну то що й поперед батька в пекло.
Чому?
Так у пекло.
Е, отож не годен.
Ні.
Чому?
Ні в якому разі.
А я хочу.
У вас не все з головою.
Чому?
Бо всі в АТО пішли.
А я?
Що ви?
Чому не йду?
Ой, та йдіть уже. Фу, беріть повістку, завтра з речами. Фу. Таких би побільше. Проценти та хороші набрав. Добре, добре. А це ще кого припхало? Вроді вже ні, ніхто не должен.
Я.
Що таке? Хто я?
Путін.
В Росії к нам пожаловали.
Господь з вами, це мій позивний, з Д Н Р я.
Д Н Р? А чого до нас?
В АТО на передову мене пошліть, отомстить хочу.
Ви не інвалід?
Інвалід.
Так я так вигляд у вас здоровий. А ми інвалідів не посилаємо, тим паче.
Так я той, я такий, що інвалід опасний.
Я.
Я як скунс. З переляку, вибачте, пучить. І- А я... А так я буду до ворога задом повертатися, хай закінькає.
Оце так ви придумали, оце так тактика. Видно, що зразу. От молодець. А що ж все-таки на позивний Путін?
На путях частенько мічу, не витримую.
Ви боїтеся?
Ага, хай знають, як своїх бити і край нищити.
Добре, добре, ось вам повістка. Такі люди нам треба. О, Господь, оце вже перевиконав план. Ой, треба замикатись, а то ще жіночки посваряться. Дякую.